Чоловічі кофти тедді від бренду Livergy, це у нас Німеччина, і одиничка вартує лише 460 гривень. А загально в лоті буде представлено три основних кольори: бежевий, хакі та чорний. 7 позицій загально, 3220 гривень ціна за увесь цей лот. Це мега крута пропозиція, тим паче скоро вже буде весна, буде теплий сезон, і це буде просто розлітатись. Дивимось по складу, це у нас 100% поліестер, деякі модельки в упакуванні, їх загалом дуже мало буде, більшість без упакування, з бірочками йдуть. 100% поліестер, як я вже сказала, якісна фурнітура у нас, Оекотекс стандарт 100, якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, і показую в розгорнутому вигляді. Вони неймовірно тактильно приємні, йдуть всі з капюшоном, це однакова моделька, просто кольори будуть різні. Затяжечки є, дивимось, внутрішня сторона капюшончика також дуже тепла, вони тактильно приємні, йде кишенька на грудній частинці, вона активна. Дуже легенькі, класно загалом виглядають. Есочки буде 3 в цьому лоті, емочка 1 і елічки 3. Ось такий колір хакі, аналогічно все виконано, всі шви дуже якісні. Перед іде в нас вкорочений, зад трошки подовше. Дуже крутий фасон. І показую ось такий колір. Аналогічно все виконано. Дивимось, на рукавцятах манжетиків нема, вони такі трохи вільні будуть, але при цьому дуже-дуже теплі. Лише 460 гривень за одиничку. Поповнюйте асортимент якісним товаром та давайте заробляти разом. Контакти менеджерів будуть під цим відео.